Після короткочасного потепління в новорічні дні вже з 3 січня на всій території України прийде різке похолодання та сніжна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 2 січня, дощі йтимуть у Рівненській та Волинській областях. Також сніжитиме цього дня на Закарпатті. На всій решті території нашої країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Цього дня по всій країні буде тепло, аж до плюс 5, плюс 9 градусів тепла. Вночі очікується від мінус 1 до плюс 3 градусів. Дорогі глядачі, хочемо привітати вас з Новим роком та побажати вам мирного неба над головою. Та хочемо попросити підтримати нас, підписатися на канал та поставити лайк. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 3 січня, в Україну увірветься сніжна погода. Сніг йтиме майже по всій території країни. Також дощитиме цього дня у Харківській та Одеській областях. А ось суха погода буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях та в Криму. Вітер буде незначний 3-10 метрів на секунду. З цього дня знову різко похолодає та очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла в денний час доби. Лише у південно-західних областях буде ще тепліше – від плюс 5 до плюс 10 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів. У суботу, 4 січня, буде сніжна погода майже по всій Україні. Сухо буде у Полтавській, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій та Чернівецькій областях. На всій решті території йтиме сніг. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. А ось похолодання вже прийде по всій території країни та очікується від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У південних областях буде до плюс 3 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. На півдні вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!